Хочу зробити огляд на ось такий невеличкий міні-ПК GMKtec G3. Також я хочу показати тим, хто задумується про міні-ПК, що взагалі на основі них можна робити і для чого їх використовувати. Я його купував як невеличкий mini server. Отже, він має ось такий вигляд. Як видно, я його дещо модернізував. Тут є Ethernet порт 2,5 Гбіт, також HDMI і порти USB 3.1. Його кришка дуже легко знімається. Тут, як видно, я зробив кастомну систему охолодження. Купував я цей міні-ПК пустим. На AliExpress він коштував $110. Тоді я порахував, що вартість із 16 гігабайтами оперативної пам'яті, а також із SSD на 1 ТБ коштуватиме приблизно так же, як і купити ці всі комплектуючі в Україні. Тому я вирішив замовити пустий міні-ПК і потім докупити комплектуючі такі, які мені сподобаються. Поставив я сюди один модуль 16 ГБ на 3200 МГц, DDR4 пам'ять. Також поставив SSD на 1 ТБ NVMe фірми Kioxia, це колишня Toshiba. Пізніше я вирішив перенести систему на окремий SSD. Для цього я використав M2 SATA SSD Transcend на 256 ГБ. Цей SSD має DRAM кеш, тому він чудово підходить під систему. До того ж, система Ubuntu Server не вимагає прям дуже швидких SSD. Коли я зібрав свою першу конфігурацію із одним модулем і одним SSD, у мене не було ніяких додаткових систем охолодження. І після першого запуску я помітив, що температури SSD доволі високі. Він нагрівався легко до 75-78 градусів. Тому я вирішив придбати низькопрофільний радіатор на Брейні за 300 гривень. Цей радіатор дещо допоміг знизити темпи набору температури, проте самі температури він не допоміг знизити, тому що тут, як бачите, немає ніякого кулера, який би забезпечував циркуляцію повітря. Вентиляційні отвори тут є, проте повітря там переважно стоїть і нікуди не рухається. Після цього я вирішив, що потрібно додати якийсь кулер всередину. Спочатку я використав китайський низькопрофільний кулер, але він був і шумним, і низькоефективним. Тому вирішив, що буде вигідніше купити якийсь дуже хороший кулер, який буде максимально тихим. Цей кулер від Noctua 4 на 4 см і в товщину він 1 см. Живлення я напряму під'єднав до роз'єму для живлення 12 вольт, тому коли підключене живлення, кулер буде завжди крутитися. Але це не критично, тому що server і так завжди включений. До кулера я приклеїв модуль для регулювання напруги. Ним можна дуже легко налаштувати обороти кулера, щоб він не був занадто шумним. Із такою конфігурацією охолодження перегрів вдалося побороти. Проте, як виявилося, навіть SSD mSATA потребує додаткового охолодження. В Smart я помітив, що там є такий показник, кількість часу, проведеного в перегріві, і він зростав.
Зараз він складає 30 годин і зупинився після того, як я додав сюди металеву пластину. Ця металева пластина — це такий же самий радіатор, але щесаний, тому що по висоті він не дозволяв закриватися кришці. Кулер не намертво приєднаний до живлення, тому це дозволяє легко його демонтувати. Покористувавшись певний час таким міні-ПК у ролі mini server, я зрозумів, що в нього є дуже великий потенціал. Єдине, що йому потрібно для цього, це значний об'єм пам'яті. Цей міні-ПК на процесорі N100, зараз уже є більш сучасний процесор N150. Якщо ви збираєтесь купувати такий міні-ПК, то раджу розглянути саме цей варіант, так як він по ціні такий же самий, проте він буде трошки швидший. Отже, цей міні-ПК використовує Ubuntu Server 24, а також я сюди поставив casaos. Це графічна оболонка, яка дозволяє легко запускати Docker application, а також це зручний веб-інтерфейс. Оскільки для живлення він використовує 12-вольтовий блок, його дуже легко заживити від популярних безперебійників. Він може навіть працювати від безперебійника DC 1036. Деякий час він і працював у мене так, але я відійшов від цього рішення, тому що якщо підключати до нього ще якісь периферійні пристрої, наприклад, зовнішній SSD, то живлення безперебійника не вистачає і він виключається. Отже, я вирішив розширити пам'ять цього міні-ПК за допомогою зовнішнього HDD на 14 ТБ. Зараз я покажу, як виглядає моя міні-серверна поличка. Ось такий вигляд має серверна поличка. В якості безперебійників використовуються два повербанки casaos на 140 Вт. Вони використовуються для server і для жорсткого диска. Перевага цього повербанка в тому, що в нього є два Type-C виходи, тобто можна до нього напряму Power Delivery тригер під'єднати і живити пристрій. Живляться девайси від виходів 30 Вт, і цього цілком досить. По шуму можете послухати, як це шумить. Як видно, для жорсткого диска я використав додатковий кулер також від Noctua. Жорсткий диск прогрівався легко до 53 градусів без додаткового охолодження. Я вважаю це забагато. Можливо, це через те, що він розташований горизонтально, а не вертикально, як це задумано виробником. Server з'єднаний із роутером через провід. Всі остальні девайси використовують безпровідне з'єднання. На цьому павербанку також можна подивитися, яке поточне споживання енергії. Він сприймає на вхід 20 вольт 0,5 ампера, а видає 12 вольт 0,7 ампера. Це server.
Також можна жорсткий диск глянути. Він на вхід приймає 9 вольт 1 ампер, на вихід 12 вольт 0,6 ампера. Павербанки в якості безперебійників — це тимчасова міра. Я збираюся використовувати нормальні безперебійники, проте їхня доставка затримується на 2 місяці, тому поки що я використовую таку схему. Не знаю, як в плані надійності, але такі павербанки набагато кращі характеристики мають, ніж середній якийсь безперебійник. Тому що цей павербанк може заряджатися 140 Вт і заряджатися дуже швидко. Він може за годину поповнити повністю свій заряд. Видає він максимум 30 Вт, якщо в такій конфігурації, як у мене. Під час роботи він майже не нагрівається, він ледве теплий. Чого не скажеш про такий безперебійник, який прогрівається дуже сильно за рахунок того, що в нього є всередині трансформатор і інша логіка. Роутер живиться від безперебійника DC 1036. Його вистачає приблизно на 5,5 годин. Розповім також, чому я вибрав саме цю модель. Існує багато аналогів на Intel N100, але все ж вони відрізняються між собою. Коли я вибирав міні-ПК, я ще не знав, як саме я його буду використовувати. Тому розглядав варіант із Wi-Fi 6. Наприклад, багато аналогів мають Wi-Fi 5. Були також варіанти на DDR5 пам'яті. Вони значно дорожчі, приблизно на $50. Я вважаю, така переплата не раціональна. DDR5 пам'ять не дає наскільки хорошого приросту продуктивності порівняно із зростаючою ціною. На мою думку, для продуктивності цього процесора цілком достатньо DDR4 пам'яті. Для ігор він не сильно підходить. Я запускав на ньому Stalker Чисте небо, 30 кадрів він видає на середніх настройках, але це важко назвати якимось хорошим ігровим міні-комп'ютером. Можу відмітити, що цей виробник має дуже широку лінійку із використанням актуальних процесорів, тому йому можна довіряти, на мою думку. Також ця модель хороша тим, що тут адекватно працює автовімкнення. Ось тут його можна увімкнути. Свій server я налаштував на Power Limit 10 Вт. Тут доступні три конфігурації: 8 Вт, 10 Вт і 15 Вт. Я проводив тести під Windows, і помітна різниця між 8 і 10 Вт, а різниця між 10 і 15 Вт уже не така суттєва, тому, на мою думку, 10 Вт найбільш оптимальний варіант. Плюс я не хочу перевантажувати безперебійник. Отже, отак виглядає casaos. Це графічна оболонка, яка дозволяє менеджити Docker Application. Отже, зробимо короткий огляд інструментів, які тут доступні. Тут можна конектитись до терміналу напряму із браузера, якщо у вас є доступ до SSH через пароль.
Дуже корисно, якщо ви в цьому розбираєтесь. Із додатків, які в мене встановлені, це Files, стандартний додаток для доступу до файлової системи. Тут можна виконувати базові операції над файлами, нічого цікавого. В App Store можна подивитися список доступних додатків для встановлення, тут доволі великий список. Для перегляду медіаконтенту я використовую Jellyfin. Також є аналог, це Plex, але в нього є платна підписка, якщо ви хочете увімкнути апаратне декодування відео. Наприклад, не всі девайси можуть підтримувати відтворення напряму. Тому я обрав Jellyfin, так як у нього ця можливість доступна безкоштовно. Тут можна переглядати не лише фільми і серіали, а також власні фото і відео. За умовчанням використовується Direct відтворення, якщо воно доступне, але можна вибрати також і нижчий бітрейт, якщо, наприклад, ваше мережеве з'єднання не дозволяє відтворювати в оригіналі. Тут можна подивитися інформацію про перекодування. Як видно, оригінальний бітрейт 83 мегабіти, а тепер це 10 мегабіт. І також роздільна здатність стала 1280 на 720. Як видно, процесор не навантажений на всі 100%. Це свідчить про те, що перекодування відбувається за допомогою модуля QuickSync. Наступний додаток, яким я користуюсь, це Deluge, це торрент-клієнт. Із позитивного, що мені сподобалося, тут можна ставити різні плагіни, в тому числі планувальник, і визначати для себе час, коли завантажувати контент. Тобто на протязі дня можна сюди додати якісь торренти, і вони будуть завантажуватися виключно в той час, який ви виділите. Тобто мої торренти завантажуються вночі, коли ніхто не користується інтернетом. Також тут доступний аналог для Google Диска, це Nextcloud. Я налаштував сюди телефон свій і дружини, для того, щоб автоматично завантажилися всі фото і відео. Наступний додаток — це OpenSpeedTest. Це дуже простий додаток для того, щоб перевірити швидкість локального з'єднання. Тобто він тестує швидкість між клієнтом у локальній мережі і самим server. Також я використовую Virtual Machine Manager. Це менеджер віртуальних машин. Тут можна запустити, наприклад, Windows 10. Якщо у вас є задача для запуску віртуальної машини, то це можна зробити також на server паралельно. Розкажу, для чого я використовую цю віртуальну машину. У мене не дуже швидкий інтернет, це всього лише 100 мегабіт, і сучасні ігри можуть бути дуже великими. Щоб їх завантажити, потрібно, не знаю, годин 5. Наприклад, Stalker важить 150 ГБ, Щоб мені його завантажити в день, це треба 5 годин використовувати інтернет. Я ставлю завантаження на ніч, і ця віртуальна машина завантажує його за ніч. Тут стоїть Steam. Потім я по локальній мережі копіюю на свій основний комп'ютер, і гра встановлюється набагато скоріше. Також тут можна виконувати якісь довготривалі завантаження, наприклад, поставити диск Google Диск або Azure, і якщо вам потрібно скачати дуже багато даних із інтернету, ви можете виконувати такі операції на server, не боячись, що він виключиться, а також шум комп'ютера, якщо у вас персональний комп'ютер або ноутбук шумний, він не буде вам заважати. Під віртуальну машину я виділив 6 ГБ оперативної пам'яті. Я не рекомендую виділяти менше, тому що сам Steam із системою їсть 4, тому запасу не буде, якщо ставити менше. Ще я використовую нотатник Cyan Note. Він дуже зручний, тут підтримується підсвітка синтаксису. Поки що я не знайшов кращої альтернативи, тому зберігаю свої різні нотатки, корисні команди в цьому нотатнику. Також їх можна буде легко експортувати при необхідності змінити цей нотатник. Для моніторингу я використовую NetData. Це дуже потужний застосунок, тут дуже багато метрик. Не впевнений, що вони вам усі потрібні. Мені, напевно, також не всі потрібні, але завжди корисно мати максимальну кількість даних. Він не споживає дуже багато процесорного часу, він додає завантаженості процесору десь 2-3%. Тут можна переглядати історичні дані не тільки про завантаженість, а й, наприклад, про температури різних компонентів, які тут доступні. Це також моніторинг tool, але я його майже не використовую, це як резервний, якщо мені потрібно буде щось подивитися в реальному часі. Ще я доволі рідко, але використовую CloudBeaver. Це графічний клієнт для доступу до бази PostgreSQL. А PostgreSQL я тут використовую для Nextcloud. При встановленні Nextcloud потрібно указувати адресу бази. Будь-який із цих додатків ви можете зробити також публічним, тобто отримувати доступ через інтернет. Для цього можна використати тунель Cloudflared. Для цього потрібно, щоб у вас був домен і аккаунт на Cloudflare. І там ви зможете налаштувати доступ через свій домен, встановити агент на server і отримувати доступ з будь-якої точки світу до якогось із ваших додатків або до декількох додатків. Наприклад, я налаштував такий тунель для доступу до Jellyfin. Таким чином я зможу переглядати не лише фільми, якщо мені потрібно, а й отримати доступ до своїх фоток, так наче я використовую Google Диск. Також у Jellyfin я створив галерею, яка напряму відкриває файли із Nextcloud.